На що знімати блогеру-початківцю? Всім привіт! В цьому відео швиденько пройдемось по мінімальному набору техніки для блогера-початківця та в якій послідовності я раджу докуповувати щось, коли у вас будуть з'являтись перші 10, 50, 200 доларів на апаратуру. Мене звати Єлець Максим, я ютуб-експерт, я на власному досвіді пройшов шлях від зйомки на те, що є під рукою, знімав на камеру за 40 баксів, 70, за фотік за 400. І от зараз я знімаю на апаратуру загальною ціною скільки? Тисяч 5, 10? Загальною ціною 10 тисяч доларів, але все по порядку. До речі, детально про те, чому я не раджу одразу витрачати великі гроші, на каналі є окреме відео за посиланням в описі, і обов'язково підпишіться, щоб не прогавити корисний контент на моєму каналі. Так от, мінімальний набір блогера-початківця, мобільний телефон. Просто слідкуйте, щоб там було достатньо вільного місця для запису нових відео, заряджений акумулятор і увімкніть авіарежим, щоб ніхто не збив запис відео своїм дзвінком під час запису, власне. Також майте на увазі недоліки вашого смартфону і нівелюйте їх. З маленьким бюджетом ми нівелюємо їх не купівлею відповідної апаратури, а просто <laughs> бюджетними простими кроками. Наприклад, майже в усіх телефонах проблеми виникають під час зйомки в поганому освітленні. Тож не знімаємо в поганому освітленні, все просто, не знімаємо ввечері, вночі, не знімаємо при штучному навіть освітленні в кухні, тому що воно жахливо лягає на лице зверху, а сідаємо навпроти вікна вдень, записуємо контент. Тільки уникайте дуже потужного сонця і пересвітів. Також у багатьох телефонів проблема зі стабілізацією і зйомкою в русі, тому плануємо зйомки без таких кадрів, щоб картинка була максимально статична, або шукаємо в Ютубі лайфхаки, як замінювати стабілізатор. Поганий запис звуку, не записуємо далеко від камери, дбаємо про те, щоб не було якихось зайвих звуків, шуму машин, пральної машини, шума кав'ярні, або коли у вас кіт їсть на фоні, щоб також цих звуків не було в кадрі. Друге – штатив. Штатив коштує копійки, тому його може взяти собі будь-хто. Хоч самий простий з AliExpress, хоч отакий, як в мене, червоненький, який чіпляється за що завгодно, ну або вже високий штатив, який можна ставити на підлогу, а не шукати шкаф чи стіл для того, щоб встановити маленький. Для початку цього вистачить. Що купувати далі, окрім штативу? Вашою першою витратою у більшості видів контенту стане мікрофон. В мене, наприклад, є мікрофон фірми Audio-Technica та Boya, петлічки. А вони трошки дорожчі, ніж якісь там дешеві, але можна для початку майже будь-який, щоб почати, скажімо так. Одразу рекомендую брати довший мікрофон петличний. В мене обидва мікрофони, які є, на 5 метрів, тому що метрового буде замало. Зараз між мною і камерою вже його б не вистачило. Ціна такого мікрофону може бути від 200 гривень на розетці. Мій мікрофон для телефона, посилання на нього залишаю в описі під цим відео, коштував 1800 гривень, я їм користуюсь вже 2 роки і не планую його викидати. Це неодноразова витрата, треба це розуміти, це гра вдовгу, скажімо так.
Якщо цікаво, пишіть в коментарі, можу зробити відео порівняння усіх своїх 5 мікрофонів, порівняємо, який краще пасує для яких цілей. Друга витрата, яка у вас має бути, це світло. Можете для самого початку взяти кільцеву лампу, беріть краще LED, а потім вже шукайте, що краще для вашої ситуації. Ну і третя витрата, в залежності від формату контенту, продумайте, що краще зробить саму картинку вашого відео. Наприклад, якщо у вас тревел-влог, це може бути екшн-камера або стабілізатор для телефону, або це може бути фотокамера для більш якісного експертного контенту. Вирішуйте самі по ситуації. Які є питання, пишіть в коментарях. Бажаю всім мільйонів переглядів. Вперед розвивати український ютуб.